Добрий ранок! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні виїхала на дачу з братом з самого ранку, щоб встигнути більше зробити роботи. Робота у мене сьогодні буде не важка, тому я зможу працювати цілий день. Учора чоловік ще встиг трошечки впорядкувати грядку, яку я засипала. Зараз я вам покажу її. Ось одна в нас вже повністю присипана. Ми її полили, засипали бактеріями. І сьогодні я прямо зранку зараз зроблю посадкові ями, гнізда для цієї грядки. Вже 4 у мене є. Ще тут буде 10 чи 12. Зроблю, а коли прийде вже Сережа після роботи, то ми її зальємо, посипемо і закидаємо. Посипемо бактеріями. І закидаємо, затягнемо свої парнички зверху, щоб винести можна було б сюди розсаду, і у теплиці вже можна висаджувати огірочки. Сьогодні я планую висадити кавуни. Уже на ніч трошки лишали привідкриту теплицю. Так, я там, звичайно, закрили двері з спанбондом, щоб трошки дихала. Зараз її відкрию. Після ночі роса, все добре. Зараз я її відкрию і винесу на вулицю уже цибулю. Я так думаю, що з понеділка будемо висаджувати, тому що до вихідних ми не встигнемо. На вихідні плануємо садити в селі картоплю. Редисочка росте. Уже є така, як крупна черешня. Вона росте в основному вночі, коли темно. Так що ось така вже.
Скоро будемо їсти. Мабуть, завтра я висію огірочки, приберу шпинат, заправлю посадкові ями і можна буде трошки висівати. 5 стаканів у мене є розсади, уже є четвертий листочок маленький, так що, я думаю, вони будуть раніше. І цибулька в нас теж гарна, її можна висаджувати у відкритий ґрунт. Перці винесемо під агроволокно. Квіти можна виносити, мабуть, уже на вулицю. Якщо сьогодні встигну, я їх підгодую. І можна вже закаляти свої айстри. Бачу, їм тут трошки спекотно, я їх теж винесу зараз на вулицю. Залишу ще ось тут капусточку, хай вона росте, трошки чимось підгодую. Так що сьогодні в мене дуже насичений день, різноманітний. Я буду працювати зранку. Так що сьогодні без помічника цілий день, а на вечір, я думаю, що буде в мене вже помічник. Виноград починає розвиватися, шпалера в нас ще не натягнута. Вчора передивилася свої жоржини, починають вони вже деякі прокидатися. Так що треба їх ще, може, я це подивлюся завтра, їх пересортую всі по сортах, поділюся, з ким мала ділитися, і буду починати висаджувати. Так що до роботи. Сонечко повертає вже на після обід. Я плідно попрацювала, зробила грядку, насіяла компосту і землі з города. 50 на 50 добавила у відро суміші стакан попілу.
Перемила минулорічні стакани. Вони були чисті, але я ще їх сполоснула, відмила надписи, де змогла, де залишилися, там посію дині. Дині в мене один сорт Амал. Ми його висіваємо. Він у нас зарекомендував себе добре, так що ми більше нічого не шукаємо. Стакани я для кавунів підготувала такі 450 чи 500 мл тут. І згадала, що кукурудзу мені ще треба висіяти. Касети такі, в таких я висіваю капусту. Повністю я її не пікірую, вона вкоріняється і гарно себе почуває до висадки. Ось, і висіваю сьогодні я 50 штук у таку ж саму касету кукурудзу. Кукурудзу я буду висівати Добриня. Бачу, там у мене є дві комірки прорвані, то я візьму маленькі стаканчики у мене є, щоб висіяти 50 штук. Так, кавуни я буду, друзі, висівати в цьому році леді. Це ранній продовгувастий кавун, ми його висіваємо уже багато років. Дозріває і виростає він у нас гарний, до 10 кг, солодкий. Трофі – це круглий. І крізбі – це кавуни з типу Кримсон Світ. Кримсон ми не беремо, в нас висівають люди, але я чогось, він мені не подобається, дуже груба в нього шкіра, і ми не висіваємо. Ми їх не дуже піддобрюємо, ми їм не даємо стимуляторів ніяких, просто заправляємо ямку перегноєм, і він у нас росте, як росте. Талісман ми вирощували, але чомусь я не побачила якоїсь різниці. В цьому році я купила перший раз призматику. Спробуємо, що це в нас таке. Ну і диня Амал.
Ну, висівати буду на глибину, мабуть, сантиметр. Талісман, бачу, такі крупні насінинки, можна і на півтори. По дві насінинки в стакан, накрию плівкою і занесу в теплицю. З теплиці вже винесла цибульку на загартовування і, мабуть, винесу уже свою всю пеларгонію, петунію, айстри. Айстри буду залишати вже на вулиці, а ті квіти не знаю, може ще під агротканиною. Так що я беруся до посадки, всі стакани підпишу перманентним маркером. І в цьому році спробую їх і підписати на грядці, бо чомусь як доходить до того, що висаджувати, в нас постійно дують вітри, ми садимо на плівку, поки розтягнемо плівку, вітер піднімається і якось все ж на швидкоруч. Ну, в цьому році спробую я висадити з толком, щоб бачити, що то буде. Так що я приступаю до висадки. Дві насінини у один стакан. І будемо висаджувати десь метр на півтора, чи 70 на метр. Побачимо, яка в нас буде ділянка, що ми де будемо. Ось у нас вітер, що робить. Так що я до роботи з Божою допомогою. Вперед. Підписала я вже в цьому ящику стаканчики. Визначилася, які я буду садити, скільки. Всі я висаджувати не буду. Свіже насіння, яке купляла в цьому році, я залишу ще по кілька зерняток на наступний рік. Трошки є з запасом, але ще подивлюся, може якась і не зійде. Так, розкладаю на відстані сантиметра півтора один від одного, одну від однієї насінинки в центрі. Ось сьогодні буду таким шприцом своїм користуватися.
Ось так я на цю глибину занурила. І в мене є ще покупний ґрунт. Я ложку ґрунту зверху присипаю. І в минулому році я купляла Радіфарм укорінювач. Тут на відро води. Сьогодні винесла свою цибулю, подивилася, а в неї трішечки корінчики малуваті. Я її поставила в теплиці на землю, і, мабуть, земля була холоднувата, вона вверх росла, в теплиці було тепло, а знизу було їй холодно. І коріння маленьке. Я вирвала одну цибулинку з бур'яном. Малувате коріння, так що я спробую полити, мабуть, трошки цибулю і полью після, розведу і полью і кукурузу, і кавуни з динями. Ну що, я вам показала, що я роблю. Так що я працюю далі. Ось так занурила я вже в свої касети кукурузу. Зараз присипаю її ґрунтом, поливаю і відношу у тепличку. Запитаєте, чому не в ґрунт? Сусідка в мене висіяла вже на городі. Ну, в нас чомусь не виходить так нормально. Звірятка поз'їдають її, вона десь поховається там в землі, зійде третя через десяту, і кукурузи ніколи немає. Захолоне там, ніби, здається, вже пора висаджувати, але їй там холодно. Ось так вона у нас виходить, ми вже так спрактикували через розсаду. Щоб не в стаканчики, то ось таку касету. Їй вистачає місця і це дуже зручно нам. Так що, друзі, якщо в когось не виходить виростити солодку кукурудзу прямо на городі, прямим посівом, пробуйте через розсаду. Її багато не треба і зовсім вона не займає багато місця. Ось у мене 50 насінин. Добриня дає по два гарних качана, так що, ого, це більше як достатньо. Так, я її присипаю і несу у тепличку, розведу радіфарм, полью і щось буду працювати або не працювати. Трошки зморилась вже. З посадками на сьогодні, мабуть, закінчено.
Посадила я 16 стаканчиків кавунів і 8 динь. 50 кукуруз. Оце вам показую і згадала. Можна було би й висадити ще кабачки. Стаканчики зо 4. 3 у мене вже зійшло. Ну, ще 4 я, мабуть, зараз висажу. І у мене є ще з минулого року такий ростконцентрат. Мабуть, я піділью свої квіти. І тоді буду робити, що зможу. День видався таким довгим, щось робила, робила і не все зробила. Винесла свою пеларгонію уже на вулицю. Буду слідкувати, як буде мороз, то я занесу її десь у приміщення. А ось ця, що зимувала в погрібі, уже хоче цвісти, вибиває пуп'янки. Ну, я думаю, що трошки пізніше я її висажу прямо у землю. Цибулька теж хай моя загартовується. Підлила її корневінчиком трохи. Ось і сюди порозкладала трохи пеларгоній. Порядкували уже свої грядки. Іду закрию тепличку. Завтра планую висіяти огірки. Мені вже чоловік приніс перегною, щоб я не носила. І винесла уже свої айстри. Теж нехай загартовуються. Ніби трошки побільшало місця, але добавила кавуни з динями і кукурузу. Ну, можна буде трошки порозкладати і завтра буду пробувати висівати огірочки вже. Покропили ще сьогодні чосник і цибулю, щось почало його затягувати. Покропили, у нас було енжіо і сульфат магнію додали.
Ця грядка в нас на зиму не була прикрита листям. Там, де була прикрита листям, там часник такий більш міцніший, а цей починає випадати. Ось я вам зараз покажу. От, бачите, які випади. Отака в нас картина з цибулею, яка садиться на зиму. Так, і вже у мене сходи морква лагуна, яку я сіяла, мабуть, уже місяць назад. Так, ну що, друзі, на цій ноті буду вам казати до побачення. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, діліться, хто що робить, які у вас сходи, що ви висіваєте. Бажаю всім мирного неба, тихої, спокійної ночі і до зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока!